У попередньому відео я розповів, що для кожного багу ми маємо вказувати серйозність та пріоритет. Що це і в чому різниця? Серйозність – параметр, що вказує, наскільки руйнівні наслідки має баг. Цей параметр має встановлювати тестер. Зазвичай критерії серйозності для кожного окремого проекту можуть бути написані в тест-плані. А типово – blocker. Баг блокує використання функцій програми. Якщо в калькуляторі не натискаються цифри, ви не зможете протестувати арифметичні операції. Critical. Конкретна функція працює неправильно чи не працює без можливості обійти цей баг. Наприклад, в текстовому редакторі не працює збереження тексту у файл ні через меню, ні через натискання комбінації Ctrl-S. Major. Конкретна функція працює неправильно чи не працює, але є можливість обійти цей баг. Наприклад, в текстовому редакторі не працює збереження файлу тільки через комбінацію Ctrl-S. Minor. Функція програми працює частково, чи є проблеми з користувацьким інтерфейсом. Trivial. Баг не впливає на досвід користування програмою. Зазвичай це незначні проблеми з інтерфейсом чи баги, які тестери бачили раз, але не змогли відтворити. Пріоритет – параметр, що вказує, як швидко треба виправити баг. Від P1, тобто якнайшвидше, до P5, виправити тоді, коли іншої роботи вже не буде. Цей параметр зазвичай має встановлювати менеджер проєкту. А тепер вишенька на торті, те, що люблять питати на співбесідах. Чи мають співпадати серйозність та пріоритет багів? Зазвичай так, але іноді трапляється, що дуже критичний баг отримує низький пріоритет просто тому, що функцією ніхто не користується. Програма вилітає кожний високосний рік 29 лютого. Критично, але точно не пріоритетно. Мало хто взагалі дізнається, що такий баг існує. А тепер уявіть, запускаю я новий сайт QAmania і роблю малесеньку помилку в назві. На функції сайту цей баг не впливає, але я захочу виправити його якнайшвидше. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.